Житловий комплекс Гаррі від Ріел. Дім з характером. Старт продажів.
Далі поговоримо про якраз ключове завдання європейців, яке покладалося на них і мало бути виконане в рамках дипломатичного врегулювання російсько-української війни. Це гарантії безпеки для України. І фактично саме ці надійні гарантії безпеки мали би прокласти подальший шлях для переговорного процесу. Ну, але що з цього вийшло, давайте проаналізуємо. Цього тижня в Парижі визначили рамки гарантій безпеки для України, принаймні так заявили. За підсумками зустрічі коаліції охочих, президент Франції Еммануель Макрон розповів, що на столі є політична та військова пропозиція надати Україні гарантії безпеки, яка надходить від 35 лідерів коаліції рішучих. А у миротворчій місії при цьому, після припинення вогню, що важливо, мають намір взяти участь 26 країн. Ці держави формально погодилися направити в Україну або свій контингент, або направити певні кошти для підтримки цієї коаліції для забезпечення безпеки на морі чи небі, пояснив Макрон.
Le deuxième élément de
Другим елементом цих гарантій миру та безпеки є те, що ми називаємо силами заспокоєння. Дійсно, сьогодні у нас є 26 країн, які офіційно взяли на себе зобов'язання, кілька інших все ще уточнюють свою позицію, але 26 країн зобов'язалися розгорнути війська як сили заспокоєння в Україні або бути присутніми на землі, на морі чи в повітрі, щоб забезпечити цю заспокоєність на українській території та в Україні наступного дня після припинення вогню чи миру.
26 engagés, 26 pays à déployer comme force Ukraine ou être sur le sol, en mer, dans les airs, et cette sur le sol, dans les airs,
Ці сили не мають волі чи мети вести якусь війну проти Росії, але це сила, яка повинна гарантувати мир і надавати дуже чіткі стратегічні сигнали.
ukrainien et où la volonté
Вони будуть розгорнуті в рамках припинення вогню не на лінії фронту, а в географічних районах, які будуть визначені.
contre la Russie garantit clairement
Але вони прагнуть запобігти будь-якій новій великій агресії та дуже чітко залучити 26 держав до тривалої безпеки України.
pas sur la sont en train d'être définis.
Водночас, за інформацією Financial Times, країни-члени ось цієї коаліції рішучих не такі вже і єдині в своєму баченні тих самих гарантій безпеки для України і загалом розділилися в питанні надання тих самих гарантій. Джерела видання повідомляють, що одна група країн готова безпосередньо направити свої війська до України і розгорнути її на території нашої держави. До цієї групи входить, зокрема, Велика Британія. Ну, а інші країни, наприклад, Італія, проти цього.
Більшість водночас, до якої входить, от, наприклад, Німеччина, ще не визначились. Тому, відверто кажучи, не зовсім зрозуміло, в чому просунулися наші європейські партнери цього тижня в Парижі, бо приблизно такі ж самі заяви ми могли чути і значно раніше. Також, як казав Макрон, і ви могли це щойно чути, розгортання контингенту відбуватиметься в умовах припинення вогню не на лінії фронту, а в тих зонах, які ще визначаються, тобто тут так само немає ніякої точності. І при цьому всьому абсолютно очевидно, що ключову роль у безпеці знову і далі будуть виконувати Збройні сили України. Про це так само сказав Володимир Зеленський після зустрічі в Парижі. Крім того, не інші, а власне всі учасники цієї зустрічі зійшлись на думці, що Москва відкидає будь-яку мирну ініціативу, спрямовану на завершення війни. Тому, коли фактично таке розгортання реально може відбутись, от взагалі не зрозуміло. Але тут, схоже, в гру, ну принаймні за логікою цього процесу, мали би вступити Сполучені Штати і дотиснути Путіна до реальних переговорів та припинення вогню. Хоча, знову ж таки, поки виглядає до цього далеко. Але, як заявив той самий Макрон в Парижі, після узгодження гарантій безпеки далі Київ безпосередньо із Вашингтоном буде погоджувати санкції проти Росії. Ну і після тої самої зустрічі в Парижі учасники зателефонували президенту Трампу. В ході годинної телефонної розмови той, у свою чергу, перевів стрілки на європейців, закликав їх припинити закупівлю російської нафти, як повідомило Reuters, та і, зрештою, багато західних медіа про це пишуть з посиланням на якраз представників Білого дому. За словами Трампа, саме продажем нафти Москва фінансує свою війну проти України і лише за один місяць фактично отримує від країн Євросоюзу понад мільярд євро для постачання, точніше, за постачання енергоресурсів. Крім того, Трамп закликав чинити економічний тиск на Китай, хоча сам поки такого не чинить, оскільки Пекін надає фінансову підтримку військовим діям Росії в Україні. Ну а Володимир Зеленський на пресконференції після зустрічі коаліції охочих заявив, що Трамп незадоволений закупівлею російської нафти, зокрема Угорщиною та Словаччиною, які нещодавно, до речі, скаржились тому ж таки Трампу на удари України по об'єктах російської енергетики. Ну і от в Парижі Зеленський сказав про те, що він радий, що Сполучені Штати в той день абсолютно відкрито говорили про те, що ці країни допомагають російській військовій машині. Ну і Після, власне, уже консультацій у форматі коаліції рішучих і подальших телефонних розмов із Трампом відбулася ще одна телефонна розмова між Трампом та безпосередньо європейськими лідерами, в якій, знову ж таки, якщо вірити європейським засобам інформації, Трамп буквально наїхав на європейців, дійсно змушував відмовитися від купівлі російської нафти, як я вже казала, чинити тиск на Китай. І в ході вже ось цієї наступної телефонної розмови європейці домовилися, схоже, із американцями направити спеціальну, ну, по суті, комісію до Вашингтона, яка має далі спільно напрацювати подальші кроки для тиску на Росію. Про таке повідомляє Associated Press, деталізуючи, що ось уже завтра, 8 вересня, така, ну, комісія прибуде дійсно до Вашингтону. Ну і в ході цих публікацій з'являється такі версії чи припущення, що Сполучені Штати могли навіть би запровадити свого роду вторинні санкції, в тому числі і проти Європейського Союзу, за те, що окремі країни ЄС продовжують закуповувати ті самі енергоносії. От буквально в попередній інформаційній годині детально розповідала про те, хто скільки закуповує. Якщо коротко, в лідерах, звісно, Угорщина, але на другому місці, можливо, для когось несподівано, наприклад, Бельгія, на третьому місці Франція. Тому питань до європейських партнерів залишається. І от зараз виглядає так, що дійсно американці тиснуть в тому числі і на європейців для того, аби запроваджувати той самий тиск на Росію. Хоча, знову ж таки, незрозуміло, будуть такі дії скоординованими, тобто спільними і паралельними американської та європейської сторони, чи навпаки в Європі просто хочуть перевести стрілки на Європу, перепрошую, в Штатах хочуть перевести стрілки на європейські столиці, аби там, власне, чинили той самий тиск проти Росії і тих країн на Сході, які продовжують підтримувати Росію, в першу чергу, зрозуміло, Китай, який фактично є лідером в питанні закупівлі російської нафти, ну і частково газу.